А Верховна Рада перейменувала майже дві сотні населених пунктів, назви яких містять символіку російської імперської політики або не відповідають стандартам державної мови. Чому це на часі та які перейменування на черзі? Про це поговоримо. І поговоримо про це з Іриною Констанкевич, першою заступницею голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаємо вас, пані Ірино.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю студія.
Отже, сто вісімдесят чотири перейменованих населених пункти. Це лише цифра чи це такий уже відчутний символічний розрив з колоніальним минулим?
Ну, насправді це лише частина роботи, яку е, зробили в контексті політики декомунізації і е, деімперіалізації, оскільки е, Росія за час е, свого панування зробила дуже багато і маркувала свою присутність через позначення топоніміки. І ось ця постанова, яка була ухвалена, це, по суті, знаєте, відповідало тому курсу щодо виконання законів, які Рада проголосувала ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, в дві тисячі двадцять третьому роках. І це лише частина, відповідаючи на ваше питання, бо попереду ще великий шмат роботи, ще є сімсот населених пунктів, які потрібно перейменувати з огляду на невідповідність до правопису чинного української мови і невідповідність законам про деколонізацію, і це потрібно зробити зараз. Тепер, наскільки важливою є ця робота? З огляду на те, що Росія маркувала території, от, е, даючи імена, які не відповідали ані українському минулому, ані українській історії, ані українським реаліям, е, ці назви потрібно змінювати. І е, я наведу такі приклади, змі-, змінені були назви, там, скажімо, Горькове, Чапаєве, Первомайське, е, Мічуріне, ну і ще ось таких сто вісімдесят чотири назви. Е, Назви були запропоновані громадами, було тривале обговорення, власне, досягнуто було консенсусу, і ці зміни відбулися. Але, безперечно, це лише частина тієї масштабної роботи, тому що потрібно змінювати не лише топоніми, назви географічних пунктів, потрібно, безперечно, оновити термінологію, і, зокрема, ми зараз говоримо про необхідність осучаснювати військову термінологію. Нам потрібно По-новому підходити ще до шкільних програм. Ми маємо багато зауважень, не дивлячись на те, що, власне, вони були осучаснені, як і освітні програми, так і підручники, але є е, великі зауваження до того, як е, викладається в школі е, ці е, теми, ці матеріали. Є претензії до вчителів, які ще е, на тридцятому році незалежності не збагнули для себе, що вони в іншій країні знаходяться, я маю на увазі в незалежній Україні. Є потреба, власне, формувати цей національний канон, національну ідентичність через можливості культури. І тут важливо, щоб по-сучасному, по-українськи звучало і українське кіно, і українська пісня, провести необхідне осучаснення відповідно до чинних законів в бібліотеках, музеях. Як це, до речі, було зроблено, от ми можемо пригадати історію з Київським музеєм Булгакова, яка велика суспільна дискусія розгорнулася, хто такий Булгаков і чому потрібно критично підійти, знаючи його тексти, знаючи його громадянську позицію до того, що щодо цього музею. Потрібно говорити про пам'ятники, змінювати назви. І от з останніх прикладів я назву, що на вже на якому році ми ніяк не можемо змінити назву на надмогильному пам'ятнику Лесі Українки. Це на її могилі ще були вибиті слова із більшовицької газети, фрагменти з некролога. Тому, безперечно, робота велика, суспільство чекає, що ці зміни мають відбутися, але нам кожному, до речі, треба теж змінюватися. От це, знаєте, дякуючи вашому питанню, я хочу сказати, що суспільство має виховуватися і розуміти, що в час такої великої війни, яка триває не десять років, а століття, нам потрібно базуватися на національній ідентичності і формувати свою культурну пам'ять.
Так. Так, і кожен має почати із себе. Пані Ірино, щиро вдячні за, за ваш коментар у цьому питанні. Ірина Констанкевич, перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами.